Як же нам розуміти слова папи? Спитаю далі в професорки, віце-президентки Української асоціації релігієзнавців Людмили Филипович. Пані Людмило, добрий вечір, вітаю вас.
Доброго вечора.
Отже, позиція Папи Римського, вона так чи інакше послідовна. Буквально такими словами він раніше не говорив, але завжди плюс-мінус в такому напрямку висловлювався. Чи це означає, що він справді вірить в те, що він говорить? І, можливо, можна сподіватися на те, що візит в Україну якось вплинув би на зміну його думки?
Ну, Папа Римський достатньо пряма людина, і е, він ніколи, як то кажуть, своїх переконань не ховав. Він міг потім щось коректувати, або, скажімо, вибачатися, або е, якось, знаєте, подавати в іншому світлі. У нього є люди, які інтерпретують те, що він каже. Зокрема, це стосується і е, директора прес-служби Ватикану, я маю на увазі Матео Бруні, який завжди ніби е, адвокатом виступає папи, і якщо щось не так сказано, то він його е, підкориговує. Але, знаєте, думати про те, що папа не відкритий і що він з чийогось голоса щось виголошує, у нас немає підстав. Тобто треба прийняти, що те, що він говорить, то він так і думає. І я думаю, що його статус папи римського, його статус як людини, яка має великий життєвий досвід, тому що йому ж не двадцять і не п'ятдесят навіть років, він прав, має право говорити те, в що вірить. Ну от приймімо це, що він вірить в те, що необхідно сідати за стіл переговорів, треба ну, комусь із сторін, тому що прямо не сказав, що це Україна має бути чи Росія, комусь із сторін треба викидати оцей білий прапор капітуляції. Ну, якщо ви хочете зберегти, значить, свій народ, якщо ви думаєте про свій народ, оце його слова, якщо ви розумієте ситуацію, то, то хто має відвагу, як він сказав, підняти білий прапор, треба розпочати переговори. Ну, бачите, українці дуже чутливі до будь-яких висловлювань папи Римського, і тому вони тут же прийняли це на свій рахунок. Хоча я думаю, що крім України і Росії, там же ж мова йшла ще про Хамас і Ізраїль, бо можна було би це прикласти саме для, до того конфлікту. Ми не маємо дивуватися риториці папиній, тому що він тут скоріше виступає не як політик, не як лідер держави Ватикан, а як християнин.
І він глибоко переконаний, що місія будь-якого християнського лідера, місія християнської церкви – це миротворити, тобто умиротворювати різні сторони, закликати їх до перемовин. І ще раз хочу сказати, нічого абсолютно такого, знаєте, не християнського або антихристиянського в його словах не прозвучало. Він переконаний пацифіст і вважає, що потрібно не воювати. Тобто його, згадайте, от первісні слова, щоб перервати цю війну, треба не стріляти. Він виступав проти збільшення постачання зброї, тому що це сприяє, з його точки зору, ескалації війни. Тобто тут позиція достатньо послідовна.
А наскільки його поглядам відповідає оточення папи? Тобто, чи підтримує його, чи, можливо, воно розділене, і кожен там має свою думку, але так чи інакше всі підлаштовуються під одну думку папи Франциска?
Там дуже непроста ситуація. Тобто, якщо папа пише енцикліку якусь, то це не його персональна енцикліка, а це голос церкви. Тут так, ми можемо вважати, що в енцикліці представлений колективний продукт розмірковань, напевно, він і консультується, і когось якийсь порад просить, і звертається до певної літератури, і, напевно, читають його енцикліку, і редагують його енцикліку. В інтерв'ю зовсім інший режим, тобто його інтерв'ю не сприймається як якийсь документ офіційний Ватикану, і тут він більш є вільним, щоб висловити свою позицію. А тут ви абсолютно праві, в тому сенсі, що е, немає одномислія у Ватикані, і ми знаємо, що серед кардиналів, серед уряду Ватиканського є ті люди, які однозначно стоять на стороні України і, і підтримують Україну, і будуть всяк підтримувати Україну, бо розуміють важливість протистояння, яке ми зараз чинимо. Це ж проти світового зла фактично ми боремося за всю Європу і за весь світ. Ну, але є люди, які е, налаштовані проросійські, які мислять трохи в інших парадигмах. І папа прислухається і до тих, і до тих, і от врешті-решт висловлює таку, от я би сказала, симбіотичну точку зору, що вона, значить, не вповні задовільняє Україну, і я так думаю, що вона не вповні задовільняє і Росію. Тобто оці от нібито, знаєте, не прив'язані, не контекстуалізовані слова до конкретної ситуації дають можливість інтерпретувати як завгодно. І от якраз в його словах побачили українці те, що нам не подобається, те, що ми не приймаємо, проти чого ми будемо протестувати, причому ми вже це робимо на фронтах, на реальних фронтах війни. Ну, а хтось буде там шукати якихось додаткових е, смислів. Е, Наша відповідь має бути тільки одна – перемога. На все, що говорить папа, і ми ж розуміємо прекрасно, що е, наша перемога, ну, можливо би вона наблизилася, да, і стала би більш, е, значить, успішною і близькою в часі, якщо би папа підтримав нас. Але незалежно від того, чи він підтримає, чи не підтримає, нам треба робити своє, у нас є своя стратегія і тактика. Я думаю, що ми будемо успішними на цей, на цьому е, шляху.
Так, ну Україна, очевидно, переможе і без залучення церкви. Насамкінець ми в сучасному двадцять першому столітті маємо секулярну державу. Тут ще питання, окрім України, там Росії, в самій церкві. Історик Василь Расевич про Папу Римського написав, хотів би процитувати: «Маємо справу з малоосвіченою людиною, на яку звалилася величезна духовна влада, що є вкрай небезпечним не для світової політики, а для інституції, яку він очолює». Хотів би вашу думку, чи створює нинішній папа загрози, ризики для самої церкви?
Ну, я би так радикально питання не ставила. Знаєте, у нас трошки обмежене уявлення, яку, власне, освіту отримують католики, які претендують бути кардиналами, а потім вони обираються на папський престол. З чим порівняти? Значить, освічений чи неосвічений папа Римський? Ми з нашим звичайним, як то кажуть, випускником середньої школи, чи, наприклад, випускником духовної семінарії. Тобто, <laughs> тобто на, на підставі чого, які критерії того, що ми його вважаємо освіченим чи неосвіченою людиною? Я думаю, що папа достатньо освічена людина, щоб розуміти те, що відбувається в світі, просто через яку призму він оцінює цю ситуацію. Ще раз хочу підкреслити, ми хочемо в ньому бачити політика, який має за своїми плечима, я не знаю, там якийсь інститут міжнародних відносин чи якусь дипломатичну академію. Ні, він за своєю спиною має е, духовну освіту. Е, я от зараз не пам'ятаю, чи він є доктором богослов'я, напевно, є доктором богослов'я, тому що для кардинала е, це такі обов'язкові е, умови. А в принципі, все ж визначається не лише тільки, знаєте, дипломом, який є у папи, а й оцим досвідом, персональним досвідом. А тут ми не можемо заперечувати, що у папи є такий досвід спілкування із Богом, тому що для будь-якого християнина, крім раціонального знання, багато що значить от такий спосіб пізнання світу, як боготкровення. Я думаю, що у папи точно наступають такі моменти, коли він від Бога отримує якісь вказівки.
Останнє питання, ще одна цитата, відштовхнусь просто. Політтехнолог Олег Пастернак написав, що Папа Римський дограється своїм проросійськими заявами до того, що У Ге Ка Це повернеться в лоно православної Вселенської патріархії і Берестейська унія п'ятсот дев'яносто шостого року буде скасована по-справжньому. Загалом дискусія про об'єднання Пе Це У і У Ге Ка Це, вона давно триває, точиться, але зрозуміло, що це не так просто, аби ця унія відбулася. А, чому про це от заговорили саме в контексті заяв Папи Римського, і чи це реально має значення і буде мати наслідки, чи це так, емоційні висловлювання лише?
Я, я чула про, <laughs> про цю ідею не лише тільки від експертів, а таку думку про необхідність денонсувати Берестейські угоди з, з боку людей, які дуже далекі від взагалі цієї сфери, навіть від військових чула. Ну, це дуже добре, що люди, люди знають, що греко-католицька церква постала в результаті Берестейської унії тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року. Це говорить про високий рівень якраз наших військових. Я не думаю, що е, таке рішення прийме греко-католицька церква, оскільки ви ж розумієте, що Берестейські угоди фактично лежать в основі їхньої ідентичності, саме релігійної, церковної ідентичності. Тобто, е, якщо відмовитися від Берестейської унії, постає питання тоді, а хто такі е, греко-католики? Вони якраз і з'явилися в результаті оцієї угоди, цього союзу, цього поєднання між східним і західним християнством. А стосовно перспективи об'єднання, я її на сьогодні не бачу в Україні, тому що, знаєте, не штука домовитися двом предстоятелям церков, можливо, би Епіфаній і Шевчук, я маю на увазі митрополита Пе Це У і керівника Української греко-католицької церкви, особисто і готові до такого об'єднання. Йдеться про те, що вся повнота церкви і одної, і другої мають мислити в одному напрямку. На сьогодні таких ознак одномислія, що от ми хочемо об'єднатися навіть в рамках отого єдиного Володимирова хрещення або в рамках так званого київського християнства, у нас відсутні. Шлях, до речі, от на цьому шляху знаходяться і православні, і греко-католики. Це мається на увазі от шлях екуменізму. Але, повірте мені, він є дуже і дуже довгим. І, і, і я думаю, що, можливо, він буде навіть довший, ніж шлях розділення церков, який наступив в тисяча п'ятдесят четвертому році. Тому що, коли вони розділялися, їх значно менше розділяло на той момент, на одинадцяте століття, ніж зараз. Тому що вже пройшли, знаєте, довгі періоди достатньо автономного і самостійного існування православ'я і католицизму. І на сьогодні ми можемо на це дивитися лише тільки З огляду такої, знаєте, далекої перспективи. Це не означає, що треба поставити крапку і нічого на цьому шляху не робити. Я знаю, що є і певні екуменічні комісії, і різноманітні зустрічі. І от в Україні дуже популярний тиждень екуменічної єдності, коли збираються представники різних церков і моляться за мир, за Україну, за український народ. Це дуже добрі ініціативи, їх треба продовжувати, але на сьогодні актуальність саме от, тим більше там інституційного об'єднання, мені здається, вона дуже і дуже далека перспектива.
Дякую вам за відповідь. Дякую. Людмила Филипович, професорка, віцепрезидентка Української асоціації релігієзнавців, була на зв'язку.